Всім великий привіт! Сьогодні на обзорі ось таких 4 консерви.
Сардини натуральні з додаванням олії. Маса нетто 230 грам. Виробник ІРФ. Не знаю, як правильно читається. Адреса потужностей: місто Білгород-Дністровський, Одеська область.
Склад консерви: сардини натуральні з добавленням олії. Сардина розібрана не менше ніж 55%. Олія соняшникова рафінована не менше 3%. Сіль, перець духмяний.
Ціна 53 гривні.
Консерва не має ключа.
Переливаємо консерву. Ось такі кусочки сардини цілі.
На вигляд доволі непогано.
Юшки багато. Така риба. Ось така рибка. Бачите, дійсно кладуть перець горошком.
Риба великими кусочками, які всередині мають хребетик. На смак мені ця сардина сподобалась. Не гірчить, в міру солено.
Наступна консерва сом натуральний з добавленням олії від фірми Боцман. Вага консерви 230 грам. Склад продукту: риба сом, олія соняшникова рафінована, вода питна, сіль кухонна, перець духмяний, лавровий лист.
За 54 гривні.
Місто Харків. Консерва має ключ.
На вигляд така собі. Зверху плаває ніби кусок жиру.
На вигляд ця консерва зовсім не апетитна. Плаває кусок жиру і шкірка. Основна маса консерви – це ось такий шматок сома.
Мені на смак не подобається. Дуже занадто багато цієї олії, і вона просто має смак олії. Смак риби я не відчуваю.
А це просто кусок жиру, риб'ячого жиру. Щодо самого сому, то він дивний по структурі. Він ніби крупинками. І смак рибки зовсім не відчувається. Просто злегка підсолена олія. І все. Не раджу купляти цю консерву. Зря витрачені гроші. Наступна консерва – тунець шматочками у власному соку від торгової марки Deluxe. Продається в АТБ. Вага 185 грам. Країна походження – Таїланд. Склад: тунець шматочками 65%. Виловлений в Індійському Тихому океанах. Вода питна, сіль кухонна. Консерва має ключ. Ціна такого тунця 64 гривні. Ось так, на думку торгової марки Deluxe, має виглядати тунець шматочками. Для мене він подрібнений. Схоже трохи на кашку. Хотілося б, щоб цей тунець дійсно був шматочками. Хоча на смак він доволі непоганий, в міру солений. Але, на мою думку, краще купити тунець європейського походження. Він справді смачний і має зовсім інакший вигляд.
Наступна консерва – це сардина аквамарин, обсмажена в томатному соусі. Вага 230 грам. Ключа немає. Дуже багато соусу. Як ви замітили, на вигляд консерва така собі. Плавають хребетики.
Багато попадається ось таких кісточок, які легко пережовуються, але не всім вони будуть подобатись. Виглядає не дуже апетитно. На запах, звісно, пахне приємно. Томатний соус гіркуватий. Якщо чесно, я очікувала, що ці бочки будуть більш суцільними кусочками, а воно перемелено в якусь кашу.
На смак відчуваю тільки томатний соус. Але цю консерву хоча б можна їсти, на відміну від сома. Дякую вам за перегляд відео. Діліться враженнями від рибних консерв. А чи ви взагалі їх купляєте? Підписуйтесь, ставте вподобайку. Всім вигідних покупок та мирного неба!